І так, друзі, починаємо саджати солодку кукурудзу. Нам для цього потрібна сама кукуруза. В даному випадку у нас кукуруза буде Spirit. Ось її пакування в двадцять четвертому році. Використати до двадцять шостого року. Врожай двадцять другого року. Я її перевіряв на схожість. У мене є спереді цього відео, як її проращував і скільки вона з них проросло. Кому цікаво, подивіться, дуже важлива інформація перед тим, як садити солодку кукурудзу. Так, роз-, запакована торгова марка «Професійне насіння». Компанія-виробник Сингента, Нідерландія. Обработана тут пів кіло. Ну, дай Бог, щоб виросло. Продивимося, що у нас торгова марка ця продає. Так, отака ось кукуруза Spirit еф один, Сингента, фотографія є. Лежить красиво в мисочці. Дай Бог, щоб виросла. Так, саджалка у нас отака сошникова, ще з радянських часів. Раніше на полях в колхозі садили такими саджалками кукурузу. Люди виходили гуртом і засаджували пола, поля. Оце таке зроблено, ще залишилось, так сказати, з революції. Отакий апарат. Так, глибина до цієї п'яточки у нас виходить в землю так. Хоп, доперлася в землю і кидається насіння. Розкривається, відкривається, як клешні. Так, кидається насіння. Ось сюди кидається насіння. Отак закрита вона у нас. Уточка закрита, клювик. Кидається насіння, потім з землі ми розширяємо. Отак. І у нас випадає насіння. А це ногою стає. Ну, я зараз покажу. Сюди кидаємо. Воно туди летить, там канавка є. Фасочка зроблена. І воно туди дир-дир-дир-дир-дир-дир. Хоп, і випало. Отак от. Будемо зараз садити. Цією саджалкою. Мені нравиться, дуже удобно її садити. Пропусків немає, кидати не забуваєш. Так, відчиняємо, дивимося, що тут у нас не проросло. Ні, сухеньке, жалкеньке. Ось таке насіння. Ось воно дрібнувате, схожість. Я перевіряв, буду кидати по дві штуки. Зараз я її у карман засипаю.
Буду з кармана брати і садити. Вот так, хватит, да? Як мало буде, ще возьму. Так, пів кармана висипав. Хватить. Так, ідемо на город садить кукурузку. Капельне ми вже розтягнули. Там лежить капельне. Зараз ідемо, будемо тикати насіння. Погода чудова, шістнадцяте квітня. Земля прогріта. У нас вишня починає цвісти. Це добре. Будемо зараз ходити по рядкам, по капельним. Все тут рівненько, красиво, чотенько все я вчора протягнув. А сьогодні будемо садити. Так, саджаємо в шахматному порядку двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Так, дві штуки ось беру, кинув. Тепер закриваю, встромляю. Ще кидаю дві штучки. Так, раз і сюди. Открываю в землі. І опять втикаю закрите, щоб було. Так, висипав, оп, ставив. І, і от таким макаром ми будемо садити. Открываю, висипав, зачинив і встромив. Кинув, відчинив, встромив. І отак от, ну, швиденько, в шахматному порядку. Буде у нас, так сказати, два рядка іти по капельній стрічці. Ось розстояние, яке у мене сорок шостий розмір, десь сантиметрів шістдесят виходить. І тут у нас сантиметрів тридцять. У нас отак. Отак получается, ми йдемо і притаптуємо, щоб у нас хорошо воно там придавилося в землі ногою. Кидав сюди чи не кидав? Кидав чи не кидав? Не кидав. Кинемо. Все ногою протаптуємо і так ми будемо садити.
Наш город. Тут соток, соток десять. Будемо садити. Ну, я буду садити половину, так сказати, сьогодні засадю, а половину через шість днів. Тому що, щоб не було масового урожаю, щоб потім не було проблем з збуту. Спробуємо з таким інтервалом. Щоб не застарилась вона, бо як піде масово, вона може застаритися дуже швидко. Спробуємо таким інтервалом шість днів посадки. Звісно, якщо жара піде, воно буде збавлено дня на чотири, це точно. Ну, все одно якась різниця буде в часі. Все, садовимо далі. Отак. Оп. Кинули. Оп. Кинули. От. Отак наші бабуськи садили в полях кукурузиння. Було таке время. Люди виходили, брали з бричок з коней такі саджалки. І люди йшли в поле. І в кожного була своя ділянка. Завгосп давав наряди. І садили такими саджалками в полях кукурузу. Не знаю, де у кого, але у нас таке було. Бо це саджалки, остатки часів колгоспів залишилося. Може, у кого є така приспособа така. Я в тому році садив, та й поза тому році садив таке саджалкою, та й садив і соняхи садив. Чудово. Якраз глибина та, що треба. І вдобно кидати скільки треба. І бачу, що воно кидається. Отак от. В шахматному порядку так садимо. Якби я садив стрічку, то можна було б сівалкою. А так я сажаю в шахматному порядку. Не перший рік. І чудово все виходить.
Зараз, зараз уже доходимо до краю. Скільки тут часу я затратив. У мене тут двадцять вісім метрів цей рядок. Скільки насінин я вже не помню, ну десь около ста насінин. Ну, не помню, у мене десь записано було, скільки я. То, що я насіння брав з учетом рядків і метража, і считав в тому році, скільки я витратив на цю ділянку поля, на кожен рядок висчитував. Все. Ось у нас прикручена капельна, пенечок стоїть, натягнуто. І все, ми рядочок цей пройшли. Отак от. Все, зараз заходимо на цей ряд і продовжуємо тикати. Отак от. Підписуйтесь на канал на мій. Будемо ще удобрять, капустянку ганять. Буде цікаво. Не минайте, бо як піде десь відео по просторам Ютуба, потім не вернетесь, не знайдете. Так що підписуйтесь, нажимайте клас. І буде вам щастя з кукурузкою. Все у вас теж вийде. Так, а ми саджаємо далі. Хочу показати вам, як працює отрута від капустянок. Перед тим, як культивувати огород, фрезерувати, є на моєму відео, там трактор їздить, фрезерує Білорусь. Я сипав від капустянки кашу, дерть мішав з регентом і розкидував по всьому городі. І тоді трактор мене тут фрезерував і цю отраву розтягнув по всьому городі. Ось, пожалуйста, вам результат. Ось бачите, ногами дригає. Це капустянка називається. Вона паралізована. Її капець, короче. Їй. Е, давай. Не хочеш вставати? Не хочу вставати. Мабуть, уже все. Не хочу вставати. Нравится їй так лежать. Ну, лежи, загорай. Вот. Регент він безвредний. Може кицька з'їсти.
Птичка з'їсти. Він для живності не вредний. Так що хай їдять. Ось такі вже вилазять ті, що нас можуть поїсти наші посадки. Так, ну ми продовжуємо. Нам ще трошки посадити залишилося. Так, на сьогоднішній день завдання наше виконано. Засадили ми трошки кукурузки. Ось наша саджалочка стерчить, помощниця. Засадив я половину городу. Останню половинку буду садити вже через шість днів. Як я казав, щоб не було у нас масового поспівання кукурузи, що потім не реалізуєш і вона почне пропадати. Дуже швидко вона старіє. Трошки засадили, а то вже трошки почекаємо. Так. В общем, хто був на моєму каналі, дивився, всім дякую. Підписуйтесь, не минайте, не загубіть мої канали. Далі буде цікаво, підписуйтесь, будьте завжди в курсі событий. Будемо вирощувати солодку кукурузу, удобрять і капустянок ганять. Всім дякую, мира, здоров'я. До побачення.